Що відбувається на болотах, зокрема на Росії. Тому що є у мене кадри, які, з якими я хотів би з вами поділитися. От перший з них, будь ласка. А, він без звуку. Без звуку.
Нет, не за... Может, завод.
Завод.
Зі звуком.
Ты глянь, что там.
Нам пи***.
Перепрошую за матюче, тут просто це місцеві мешканці самі знімають, а як ви розумієте, вони в Росії знаходяться, а там зазвичай що полюбляють робити? Горілку пити, водку по їхньому і використовувати матюче. Ще кадри звідки? З Тамбовського порохового заводу в Котовську, який вибухнув після атаки Б П Л А. Про те, що Б П Л А атакують Тамбовський пороховий завод в Котовську, повідомляли вночі місцеві мешканці. Підприємство є одним, одним із найкрупніших, відверто кажучи, в Росії. Повідомляється, друзі, також, що вони, власне, виробляють, ну, стрілецьку зброю, артилерійські боєзапаси, боєприпаси, так, в тому числі піроксилинові порохи для стріл-, стрілецької зброї, для ручних гранат, для вистрілів гранатометів, для артилерійських і мінометних боєприпасів. Він входить в склад державної корпорації «Ростех». Ось цей завод. Подивіться ще раз, як він палає. Вранці Міністерство оборони Російської Федерації повідомило, що нібито збили
Завод, блядь, горит.
Нет, не за... Может, завод.
тридцять два безпілотники.
Завод.
А, так, шістнадцять Б П Л А над територією Воронезької області, вісім Б П Л А над територією Курської, п'ять безпілотних літальних апаратів на території Тамбовської області. Ну, ми бачимо, як вони збили на території Тамбовської, так що а, горить пороховий завод. А, Ростовська область, там також два Б П Л А типу збили, один над акваторією Чорного моря в е, анексованому Криму. А, все вони, звичайно, позбивали, але все палає поміж тим. Подивіться, ще раз підкреслюю, пороховий завод е, Тамбов чи Тамбовська область. А тут ще дописують, що місцеві мешканці Тамбовської області чули понад десять вибухів. Губернатор області підтвердив атаку дронів. Вона нібито була відбита. Ну, звісно. Вона, значить, ще раз підкреслюю, що тут двічі сказали, що вона була відбита, ця атака. Ну, тепер точно віримо. Але через втрапляння одного з Б П Л А виникло загоряння, де саме він не поточнив. Ну, дивіться, на масштаб цієї пожежі, як ви вважаєте, от сама там Б П Л А отак би горіла, ну, напевно, точно влучили туди, де виробляють або працюють з порохом. Так? Ну, тому що величезна свічка тут.
Я, звичайно, там не експерт в цьому, але ну, навряд чи після БПЛА може здійнятися таке вогнище. Підприємство випускає більш ніж двісті видів продукції, зокрема піроксилинові порохи для стрілково-, стрілецької зброї, ручних гранат і вистрілів гранатометів, артилерійських і мінометних боєприпасів. Ще раз підкреслюється, а ви востаннє подивіться на цю красу, як вона палає. Ну і що, будемо рухатись далі, друзі, будемо рухатись далі. Я, ви знаєте, перед тим, як звернутися до наслідків від учорашніх обстрілів, хотів би повідомити вам важливу інформацію. Принаймні, на мій погляд, вона важлива. Чому? Тому що народний депутат України пан Федір Веніславський вчора вийшов в ефір одного з телеканалів, ну, місцевих київських телеканалів, і повідомив про те, що в парламенті розглядається можливість блокувати мобільний зв'язок під час повітряної тривоги. Раніше про це говорили, на цьому хтось спекулював, хтось хайпував, потім спростовували. Ну от Веніславський каже, що розглядається така можливість. Це не означає, що рішення вже ухвалено або що воно буде ухвалено, але така можливість розглядається. Чому я зараз про це кажу? Тому що от ми тільки завершили з вами розмову про дрони, да, які летять на українські мирні міста, і в зв'язку з цим, в зв'язку з боротьбою з цими дронами, мова зайшла про от відключення мобільного зв'язку на час повітряної тривоги, коли е, є така от загроза, є така небезпека. І от Веніславський каже, що в комітеті з нацбезпеки обговорюються заходи з боротьби з використанням українських сім-карт росіянами, в тому числі дронами. За його словами, мобільні оператори вже мають алгоритми, які можуть проявляти аномальну активність карт і автоматично блокувати їх. Також розглядається варіант тимчасового відключення зв'язку в зонах, в яких з'являються російські БПЛА. Ну, тобто в БПЛАшках російських є українська сім-карта, вони працюють з українським стільниковим зв'язком, і є декілька варіантів. Перший – це коли оператор бачить сотового зв'язку, бачить, що аномальне використання, активність іде на цю сім-карту, він її блокує одразу. І інше – це взагалі блокування всіх сім-карт, або конкретно локально по зонам блокувати, там, де прилітає шахед. Для чого? Для того, аби з ним працювати, його знешкодити. Така ініціатива. Напишіть, як ви до цього ставитесь. Зараз в чаті напишіть, чи підтримуєте ви відключення мобільного зв'язку, якщо це поліпшить безпекову ситуацію. Отак от давайте сформулюємо, збалансуємо це питання, а ви поки що напишіть нам в чаті, що ви з цього приводу думаєте. Ну і зрештою, я вам можу точно сказати, друзі, що, на превеликий жаль, вже коли ми говоримо про ось цей блок оперативної інформації, можемо зазначити, що після там вчорашніх, позавчорашніх ударів є певні наслідки, які ми досі там розгрібаємо. Один з них – це що? Це Софія Київська, яка постраждала. І от дописується, що собор було пошкоджено.
Після чергового обстрілу, от подивіться, таку світлину вона має. Міністр культури Микола Точицький про це каже, що вибухова хвиля потягла за собою руйнування карнизу на головній апсиді пам'ятника національного значення, і цей храм шостого століття – це душа всієї України, зазначив він. І ви знаєте, що тут наймерзенніше, що вчора Путін скликав Раду безпеки, ну і багато хто там розраховував, що, ну не те, що розраховував, а багато хто прогнозував, що в рамках цього засідання Ради безпеки він буде ухвалювати рішення, там, удар орешником, ядерним оружием, там, ответная мера, ну, тобто лякати, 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 а він зібрав всіх своїх ось цих міністрів, орків, секретарів Радбезу, Шойгу і так далі. Для чого? Для того, аби обговорити сімейні традиційні цінності. І скажіть мені, будь ласка, коли Путін будує зараз свою політику на так званих цінностях духовних, бити по Софії Київській – це також духовна цінність? Ну от, будь ласка. А, що ще можу вам сказати? А справа в тім, друзі, що е, гасять, ну, не те, що досі гасять, а от гасили, зокрема, ось таким чином з гелікоптерів пожежу, яка десь, ну, там десять годин гасили пожежу в Києві після атаки Російської Федерації. Екіпажі двох гелікоптерів ГУР К тридцять два здійснили понад сорок скидів водою загальною масою там сто двадцять тонн. Завдяки діям пожежників і там завдяки авіаційній підтримці вдалося врятувати три промислові підприємства, повідомляють у розвідці. Відомо, що є там загинула людина в Києві внаслідок нічних обстрілів, сімдесятидворічна жінка. І от подивіться, це кадри тушіння, як гелікоптерами, вертольотами так гасять пожежу і рятують таким чином підприємства. В Оболонському районі ця жінка загинула, її тіло знайшли біля зруйнованого будинку. А в результаті нічної атаки на Київ, нагадаю, тоді постраждало чотири людини, серед них і працівники поліції. Ось це те, що ми маємо в контексті наслідків після російських чергових е, обстрілів. А самі росіяни, знаєте, про що повідомили, куди вони били е, по минулої ночі? Сказали, що по підприємствам авіаційної, ракетної, бронетанкової, також суднобудівної промисловості України в Києві, пунктам управління і містам дислокації Збройних сил України і скупченню зброї і техніки українських формувань. Ось так написали в Міністерстві убивств Російської Федерації. Ну, якщо цивільна жінка загинула під завалом свого будинку після російського обстрілу, це скупчення українських сил і засобів, то в мене тут просто більше немає там слів для того, аби це все коментувати. Але, друзі, маємо, що маємо. Ось у нас є така інформація, тому будемо пильми, пильними, будь ласка, давайте реагувати на тривоги, як би це банально там не, не звучало, я перепрошую. Так, давайте Будемо свідомі того, що росіяни точно не зупиняться в своїх терористичних, варварських і агресивних діях, тому реагуємо на будь-яку загрозу. І рухаємось далі. Переходимо до наступного блоку, він називається «Мирний процес». І про це хочеться окремо поговорити, тому що президент України Володимир Зеленський дав інтерв'ю, і серед іншого він багато чого сказав. Значить, по-перше, Україна може мобілізувати двадцять сім тисяч осіб на місяць. Російська Федерація сорок п'ятдесят, каже Зеленський. Мобілізація є проблемою в будь-якій війні, каже президент. Україна не є винятком, адже ми хочемо, щоб війна закінчилася. Люди втомлюються, ми можемо мобілізувати двадцять сім тисяч осіб на місяць. Росіяни сорок-п'ятдесят тисяч, бо їхні втрати більші, каже Зеленський. Серед інших заяв він говорить про те, що операція «Павутина» показала, що головне не кількість людей, а зброя і технологія, а також гроші та тиск, каже Зеленський. Мобілізація вісімнадцятирічних. Ми надали можливість долучитися до війська вісімнадцяти-двадцятичотирирічним, щоб показати, що вони теж можуть служити за контрактом, якщо наші партнери цього хочуть. Далі президент Зеленський каже, увага, будь ласка, тому що це наступна фраза, ну, чесно кажучи, мене дещо вибила. Я очікував всього, але не цього точно. Він говорить, що одна з причин, чому Захід не вводить серйозні санкції е- проти Росії, це те, що Україна не підтримує мобілізацію з вісімнадцяти років. Ще раз, Захід пов'язує посилення санкцій проти Російської Федерації з мобілізацією в Україні з вісімнадцяти років. Вони тиснуть на Київ для того, аби той пішов і понизив мобілізаційний вік до вісімнадцяти, якщо я правильно все розумію. Ви уявляєте, як це взагалі можливо? Я чомусь думав, що санкції мають бути запроваджені в принципі через те, що є порушення міжнародного права, в принципі через те, що є відкрита агресія, в принципі через те, що є неспровокована агресія, так? Вторгнення в іншу суверенну незалежну країну, проведення так званих референдумів, а в дійсності окупація і анексія з подальшим української землі, вбивство українських мирних людей, неважливо, мирних, немирних, військових, не військових, яка різниця, вбивство. Все це, за це все має бути плата, плата у вигляді санкцій. Ну це як мінімум, зрозуміло. Цього немає. На, у нас тут пов'язують санкції з тим, що потрібно мобілізувати з вісімнадцяти років. Вони там з глузду всі з'їхали чи що? Це як взагалі можливо? Як це взагалі можливо? Поясніть мені, будь ласка, що це за Захід зі своїми цінностями такий? Давайте зброю, давайте гроші, давайте технології, про які каже Зеленський, щоб кількість російського м'яса множилась в українській землі.
А наші життя були збережені. Тоді можна говорити про певні речі, які там стосуються там пониження мобілізаційного віку, серед іншого. Ну, тому що ми розуміємо, що завдяки технологіям Заходу наші життя будуть збережені. Давайте про це говорити, а не просто, а ми не будемо запроваджувати санкції, бо ви не мобілізуєте з вісімнадцяти років. Ну, просто і це ідіотство. Ідіотство, вибачте на слові. Ще заява президента. Він каже про стійкий мир, який настане лише тоді, коли держави здатні чинити реальний тиск, зрозуміють справжні цілі Путіна. Припинення вогню, безумовно, можливе раніше і важливо, щоб воно було. Але мир настане, коли світ зрозуміє, чого хоче диктатор, каже е, Зеленський. Ну, е, слухайте, а як ви думаєте, друзі, розуміють на Заході, чого хоче Путін? Тому що, мені здається, сприйняття і розуміння, воно абсолютно різне. Так? Не, не всі розуміють, чого насправді хоче Путін. А було б добре, каже Зеленський, якби країни-посередники не думали про те, що вони можуть втратити від санкцій, а зосередилися на тому, про що йдеться на переговорах, про війну. Абсолютно влучна фраза, яку я підтримую. Треба зосередитися на тому, про що йдеться на переговорах, зокрема про війну. Не всі це розуміють. Росія, каже Зеленський, прямо підтверджувала у Стамбулі, що їхній меморандум – це ультиматум, який Україна має прийняти. Ось це вже цікава подробиця після засідання в Стамбулі нашої делегації. Зеленський каже, що Росія прямо підтверджувала в Стамбулі, що ось цей меморандум, який росіяни передали українській стороні, це ультиматум, який Україна має прийняти, який Україна точно не виконає. Це я пам'ятаєте вам, що про що казав? Про те, що самі росіяни також розуміють, передаючи ось цей типу документ українцям, що ніхто його виконувати не буде. А вони це роблять чому? Вони це роблять для того, щоб уникати санкцій, створюючи ілюзію для Дональда Трампа, що іде типу мирний процес. І на Трампа це працює. Для Трампа це працює, тому що Трамп каже, і представники його адміністрації кажуть, і прес-секретар Керолайн Левіт, що вона каже? Ну, ви уявляєте, за Байдена у нас не було такого прогресу, який з'явився за Трампа, а минуло всього там сто днів. А який процес? Процес полягає в тому, що Трамп не запроваджує санкції проти Росії. Процес полягає в тому, що Путін водить за ніс Трампа. Путін, я вам скажу так, вибачте за таку фразу, він переміг Трампа в цій дуелі. Зараз, принаймні. Тому що зараз гра йде за правилами Путіна. Як би це не звучало. Тому що головною задачею Путіна було продовжувати окупацію української землі і при цьому уникати санкцій і робити виставу для Дональда Трампа, як він нібито хоче миру в Стамбулі з українцями. А цього немає. Вірніше, це є якраз. Миру він не хоче, але ось це є. Зараз все йде якраз за, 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 за правилами Путіна. Він Трампа переграв. Або Трамп ідіот, у мене, ну, якби оце один варіант, або він дуже хитрий і він щось замислив, або він все розуміє і нічого зробити не може. Я не виключаю, що всі ці три речі можуть зійтися. Напишіть, що думаєте ви з цього приводу, але е, ну, те, що, на превеликий жаль, Росії зараз вдається уникати санкцій, бо Трамп нерішучий, це факт. Те, що Росія продовжує окупацію, це факт. Те, що Стамбул не принесе мир, це також факт. І це потрібно розуміти і віддавати собі звіт. Я вам вже говорив, друзі, що в мене є публічні парі з людьми, не публічні парі, а парі з публічними людьми. Щодо того, що от вони мене переконують, нібито в кінці, там, всередині цього року, а хтось казав навіть в нас на початку року, вже буде перемир'я. Ну, я казав, подивимось, коли буде перемир'я. Так і відбулося, на жаль, до речі, на превеликий жаль. І можу вам сказати, друзі, що е, у нас виникають певні конфлікти з е, угорцями, відверто кажучи, тому що Угорщина через своїх агентів збирала інформацію про розташування П П О в, і воїн, ну, військових частин в Закарпатті, а також можливу реакцію місцевих жителів е, у випадку введення угорських миротворців, заявив Зеленський. Питання військового характеру задавалися в дві тисячі четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому роках. Останній обмін інформацією відбувся двадцять п'ятого березня цього року. Чому було необхідно шукати наші е, вразливі місця в прикордонному регіоні України і Угорщини? Чому угорці хотіли отримати інформацію про те, де ми розмістили елемент системи протиповітряної оборони С триста, питає Зеленський. Вони цікавились, що скажуть жителі Карпатського регіону про присутність угорських миротворців, а також про те, де дислокуються різні наші військові частини, сказав президент в інтерв'ю угорському виданню. Це дуже важливо. Він каже, що у Києва є додаткові світлини і відеодокази, відеозаписи різних зустрічей в угорських спецслужб з їхніми агентами, і він готовий їх опублікувати. Я нагадаю, друзі, що Служба безпеки України не так давно заявила про затримання двох угорських агентів, після чого зустрічні звинувачення озвучив Будапешт.